Андрій Риженко, заступник начальника штабу В М С України упродовж дві тисячі четвертого — двадцятого років, а також капітан першого рангу Військово-морських сил України, долучається до розмови з нами. Пане Андрію, вітаємо.
Добрий день.
Отож, як прокоментуєте те, що наші дрони вражають уже й російські гелікоптери? І для чого гелікоптер Мі вісім зазвичай використовується у росіян?
Ну, <clears throat> вертольоти як армійської авіації, так і морської авіації використовуються зараз дуже інтенсивно Російської Федерації з узбережжя Криму для патрулювання з метою пошуку і знищенню наших морських дронів. Особливо активно це стало десь з другого кварталу цього року, після того, як був замінений главком В М Ф Російської Федерації і командуючий Чорноморського флота. І, до речі, ця робота, ну, у них на початковому етапі була досить ефективна. Нам було дуже важко прорватися через оцей кордон. І якщо ви подивитесь втрати противника за цей рік, який минає, то ви побачите, що, в принципі, всі його втрати, вони були з січня по травень місяць. Після цього, завдяки от таким от патрулюванню повітряному, нам було важко, ну, пробратися через оцей кордон. Але я так розумію, що <clears throat> і Головне управління розвідки, і Служба безпеки України, вони а, модернізували свої дрони, і Сі-Бебі, і от зараз ми бачимо Магуру. А на Магуру, в принципі, вже ставили ракету Р сімдесят три, це стара радянська ракета, яка запускається з літака. Вони її поставили ще півтора роки тому назад, ну, відверто кажучи, ну, лічно, особисто для мене, я думав, що це скоріш такий, знаєте, психологічний хід, тому що дуже складно забезпечити то, щоб навести ракету на ціль, верніше, щоб її, щоб вона, головка самонаведення поймала а, оцю ціль по тепловому сліду. А от, тому що, ну, є спеціальна апаратура, яка встановлюється на літак, і без цього, ну, ракета просто, ну, вона не, не, не буде діяти. А, от. І я так думаю, що це завдання інженерами нашими було вирішено. І от коли ми бачили оце відео, ми якраз бачили оцей візір а, цього приладу, який знаходиться на, а, на Магурі, який транслюється оператору, який керує дроном. І оператор може а, захопити а, в, в оцей от строп а, а, якраз ціль, вертольот. І а, це дозволяє головці самонаведення цієї ракети інфрачервоної, захопити цю ціль, і потім при старті вона просто, ну, рухається в цьому напрямку. Тобто основне завдання, оце технічна задача була вирішена. І це дійсно досить унікальна така ситуація, і можу сказати точно, що на відстані там на декілька сотень метрів, можливо, до кілометра, це буде працювати досить ефективно. І, до речі, оці вертольоти, які от вони здійснюють патрулювання російські, вони якраз е, діють з таких невеликих е, висот, якраз над поверхнею моря. Ну, то, що вони до цього готуються, ми бачимо, що вони також відстрілюють оці от теплові такі от е, е, захисні е, прилади, а, от, для того, щоб цю головку увести. Але, ну, бачимо, що факт залишається фактом. Вертольот збитий був а, нашим Магурою. І це дійсно перший факт, коли безпілотник в бойових умовах знищив а, вертольот противника.
Чому особливість саме Магури і чи інші українські водні дрони загалом можуть також справлятися із такими ж задачами?
Я так розумію, що Магуру і е, Сібебі просто опрацьовують різні команди інженерів. А на Сібебі там також була знайдена така от протиотрута проти оцього повітряного е, загрози. Це були встановлені кулемети вертикально, і вони також сопрягались от з апаратурою управління. І е, коли от це було в Керченській протокі, десь пару тижнів тому назад, коли також була атака цими дронами, то оператори через оці от прилади, е, вони відбили цю атаку, і декілька вертольотів також було, е, значить, пошкоджено. А, так що я думаю, що тут, в принципі, адаптування ідеї на той, на той системі, подивимося, що буде більш ефективно, а після, а після, після цього, в общем-то, що буде більш ефективно, більш, ну скажімо, дієво з точки зору вкладених ресурсів, а потім буде прийнято вже таке остаточне рішення, хоча однозначно можна констатувати, що зараз з'явилася якась спроможність така протидіяти повітряному, повітряній загрозі от для цих морських дронів.
Пане Андрію, також телеграм-канал «Кримський вітер» написав, що внаслідок атаки безпілотників в районі Козачої бухти нібито знищено російську зенітну ракетну систему «Тор». Ми наразі ще чекаємо офіційного підтвердження щодо цієї атаки від українського командування. І хочемо розпитати вас саме про цю систему, для чого її використовують росіяни і наскільки багато таких одиниць стоїть в тимчасово окупованому Криму.
Ну, Тор – це досить така розвинута система а, протиповітряної оборони. А, у неї, у неї відносно невелика дальність, двадцять кілометрів, але вона предназначена якраз для дій проти <clears throat> крилатих ракет і для а, безпілотників, ну, повітряних безпілотників. А от в бухті Казача там дуже багато об'єктів військових російських. Це база вісімсот десятої бригади морської піхоти Російської Федерації. Там є структури логістики Чорноморського флоту. До речі, якщо пам'ятаєте, півтора року тому назад, опять же, ударами безпілотників наших там було знищено дуже такі великі е, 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 резервуари з пальним для Чорноморського флоту, сорок тисяч тонн. А от, поэтому тоді поставили цю систему. А ну, я думаю, що е, їх може бути, ну, реально десятки на півострові. От, но опять же, їх е, зараз вже відчувається дефіцит по Російській Федерації. Пам'ятаєте, от той випадок, коли, ну, з Грозним, коли збили вони цей літак азербайджанський. От, але тоді, ну, навіть оцей впливовий Кадиров пан, він дуже довго вибивав оці панцирі. Так, так я думаю, що і з Торами їх не дуже багато, ну, десь в десятках у них така кількість є. А оцих зенітно-ракетних комплексів, і вони їх ставлять їх на критичні об'єкти, які ну, або вже були під нападом наших крилатих ракет і, і повітряних дронів, або які можуть бути. Ну, я думаю, що фактично вже всі об'єкти, які є в Криму, і логістичні важливі, і системи управління, вони вже були хоча б один раз атаковані нашими силами оборони.
Система протиповітряної оборони у тимчасово окупованому Криму, якою вона є зараз?
Ну, це інтегрована система, її основа була створена після окупації Криму в дві тисячі чотирнадцятому році. Вони, в принципі, взяли за основу систему Збройних сил України. Перший, перший час вони використовували ці системи С триста, а потім вони їх замінили на С чотириста. Потім підтягнули системи, яких у нас не було, ну, ці, ці саме панцирі. Наростили вони такі об'єктові протиповітряну оборону, в основному це важливі об'єкти, аеродроми. Вони нібито намагалися її інтегрувати в єдину там якусь мережу, але <clears throat> а, ну, також вони, вони підсилили новими радіо... <coughs> радіолокаційними станціями дальнього спостереження.
які можуть бачити там от, роботу нашої авіації під час запуску ракет або старт наших крилатих ракет от, з літаків або з берегових систем. От, вони поставили це фактично там по всьому периметру а, Криму. А, після того, як ми почали системами «Хаймарс» атакувати оці от переправи через, ну, через де, в, в, в Кримський а, півострів, через Чонгар, а, особливо вони поставили туди додаткову систему С чотириста. Ну, після того, як ми знищили вже декілька елементів, багато елементів системи С чотириста, С триста, вони постійно їх замінюють, знімають з інших об'єктів. Ну, зараз ми бачимо то, що, в принципі, сили оборони вони масово атакують от об'єкти логістики військової Росії, ну, фактично по значної частині території. Поэтому, в принципі, знімати вже, ну, не дуже виходить у них. Але, тим не менш, ну, вони, Крим – це у них пріоритетний об'єкт, вони туди а, ці системи ставлять. Там С триста, С чотириста, С п'ятсот є, а, Панцир, Тор, а, можливо, Бук також.
Дуже дякуємо вам за те, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, з нами Андрій Риженко, заступник начальника штабу Військово-морських сил України у дві тисячі четвертому - дві тисячі двадцятому роках.